Осінній сад, осінній гай, веселі кольори, тут мій причал, мій отчий край, ще з юної пори, а вдалині, а вдалині душа озветься знов. Будь при мені, будь при мені, хоч голосом з дібров, будь при мені, будь при мені, хоч голосом з дібров. Восени, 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 ти прийди в мої ночі і сни, перебудемо вдвох ми з тобою до весни, до весни, до весни. Восени, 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 ти прийди в мої ночі і сни, перебудемо вдвох ми з тобою до весни. А на стежках, а на вітрах твій голос не затих, він ще літає, наче птах, у кленах золотих, бо в чебрецях пливе туман, мов огортає нас, а ти повір моїм словам, їх не погасить час, а ти повір моїм словам, їх не погасить час. Восени, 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 ти прийди в мої ночі і сни, перебудемо вдвох ми з тобою до весни, до весни, до весни. Восени, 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 ти прийди в мої ночі і сни, перебудемо вдвох ми з тобою до весни.